Всім привіт! Мене звати Вікторія, я рада, що ви завітали на мій в'язальний канал. Друзі, сьогоднішнє наше відео буде про мій вступ у спільний проект, який організувала Марія Мельник. І я розповім вам, з чим я буду вступати в цей проект. Я вам вже говорила, що не дуже я хочу спільних проєктів, хочу трішки від них відпочити, але вирішила підтримати Марійку, в неї дуже маленький канал, і вона дуже така добра, <laughs> спокійна дівчинка, вона була в наших стартах, хто пам'ятає. Тож хотілося її підтримати. В нас вже зібралась невеличка компанія для цього ес пе, і вона ще збирається, тож запрошую також і вас, якщо вам сподобаються умови, то приєднуйтеся, будемо в'язати разом в дружній компанії. Умови, звичайно, ви можете прочитати на каналі у Марійки, я дам посилання в інфобоксі на її канал і також посилання на учасників. Отже, там такі, я хочу вам сказати, нескладні правила, і всі ті умови, які запропонувала Марійка, дуже добре зійшлися з моїми побажаннями, тобто ці речі я вже і так хотіла в'язати, а тут, дивлюся, вони ще є і в цьому ес пе. Ще ем, я не пам'ятаю, чи я вам сказала, що це ес пе називається «Зоряне в'язання». Чому так, подивитесь на каналі у автора. Ще хочу сказати, що Марійка відкрила інстаграм-сторінку, і там є така одна умова, що речі із одно... ми будемо в'язати по шести пунктах, із одного пункту речі ми на тій сторінці будемо виставляти на продаж, гроші підуть, звичайно, на зе ес у. Так що е, <laughs> хочу підтримати і Марійку, і допомогти нашій армії. А перший пункт – це тема е, патріотична. Можна в'язати Все, що ви вважаєте для себе найкращим, все, що ви думаєте, що підходить під патріотичну тему. Я буду в'язати по своєму майстер-класу сердечка патріотичні. До речі, цей майстер-клас найпопулярніший на моєму каналі. І посилання на нього я залишу в інфобоксі під відео. Переходьте, дивіться, в'яжіть разом зі мною, відмічайте. І, звичайно, я ваші фото потім покажу у своїх відео. На жаль, етикетки я не знайшла, це напівбавовна. Коли я в'язала сердечка, то там, звичайно, я говорила, яка це пряжа. І тут шістсот метрів на сто грамів. В'язала я гачечком номер два. Приємна така гарна ниточка, виходять зовсім такі невеличкі, гарні сердечка патріотичні. Отже, це тема е, патріотична і будуть сердечка, які я виставлю на продаж на інстаграм-сторінці, яку зробила Марійка. Але я не з цієї теми почну в'язати, бо елементарно ще чекаю холофайбера. Друга тема іграшкова. Там все, що ви хочете в'язати, які іграшки, і спиці, гачок, ну, все, що ви хочете, те й використовуйте. По цій темі поки що не покажу вам ніяких матеріалів, тому що в мене їх ще немає, але скажу єдине, що я буду <laughs> в'язати іграшку ляльку Wednesday із дуже популярного серіалу, який, я думаю, бачили вже, мабуть, всі. Так, що в нас по третій темі? Шкарпетки. І нарешті, нарешті я вирішила пов'язати шкарпетки і для себе. Це пряжа новинка минулого року Alize Superwash Artisan, чотириста двадцять метрів на сто грамів, сімдесят п'ять відсотків вовна, двадцять п'ять відсотків поліамід, номер кольору сто сімдесят вісім. Дуже гарний такий дівчачий колір, я б сказала, колір Барбі, все, що я люблю, вже хто давно на моєму каналі, той знає. І хотілося б зв'язати для себе коротенькі шкарпеточки, як я люблю, тому що о, щось я <laughs> для інших в'яжу, в'яжу, для себе ще ніяк не зв'яжу ніяких шкарпеток. У мене є з минулих років, о, але все-таки щось треба собі обновити, щось зв'язати, якийсь подарунок для себе. Я забула сказати, що е, цей проєкт розпочинається з першого січня, і скільки ви будете брати в ньому участь, це Вже як у вас виходите, тобто не обмежений в нас час. Єдине, що Марійка просила раз в тиждень викладати якісь звіти, що у вас в'язалось, які є просування. А в нас попереду ще йдуть свята, отже, щось ще можна пов'язати на свята. Якісь подаруночки для себе, для рідних. Четверта тема – це головний убір. Я вже вам показувала ці ниточки Марс. Хотіла з них почати в'язати в стартах, але не вдалося. І тож я вирішила, що все-таки потрібно, тому що я в'яжу на благодійність для декількох різних організацій, і також ця річ буде на благодійність, тут будуть шапочки, але вже які побачите трішки пізніше. І якраз це буде підходити під мій марафон добра, який організувала я і Яна Ємченко. І також ніколи закликаю вас приєднатися, ніколи не пізно почати творити добро. Так, і ще в нас одна тема. Остання, ні, не остання, павутинка. Ось така в мене є пряжа. Бачите, в мене в цьому ес пе будуть всі дуже яскраві кольори. Так, пряжа від Ярна. Зараз подивимося характеристики. Я з цієї пряжі ще не в'язала. тридцять п'ять відсотків бебі альпака, тридцять п'ять відсотків мохер і тридцять відсотків нейлон. Ну, в принципі, склад такий приємний. двадцять п'ять грамів. Так, а що це двісті п'ятдесят? Ну, тут це щось тут не то, тому що не може тут бути двісті п'ятдесят метрів. двадцятип'ятиграмові ось такі моточки, в мене їх чотири штуки. Буду в'язати павутинку для себе. Є декілька варіантів, які б мені хотілося б, але поки що, чесно, не визначилася. До речі, цю пряжу мені дарувала моя в'язальна подруга Таня Кучерук. Таня, дякую тобі. Якраз буде нагода і <laughs> буде з чого пов'язати для себе нову павутинку. Ем, варіантів безліч є, і я, так як в мене вже є дві павутинки, досить таких відомих по, ну, таких по досить відомих майстер-класах, то я трошки гублюся, чи простішу зв'язати, чи більш якусь таку, знаєте, з візерунком. Трошки я ще над цим подумаю. Так, і останній, остання тема – це шоста. І там Марійка вказала, що можна буде в'язати джемпер, кардиган, тощо, ну, тобто щось, якийсь плечовий виріб. Я вибрала ось таку от пряжу, це мерсеризована бавовна, стограмовий моточок, не знаю, метраж тут не вказаний, але по моїх відчуттях, то тут двісті п'ятдесят метрів на сто грам. У мене п'ять таких моточків, і е, хочу десь, можливо, ближче до весни зв'язати якусь кофтинку своїй Марусі. Вона давно вже мене просить, щоб кофтинка була на блискавці, а не на гудзиках. <laughs> Так що щось таке придумаю. Колір дівчачий, не знаю, чи це більш в спортивному стилі щось зв'яжу, тому що, ну, якось мені так більш здається, що коли не гудзики йдуть, а змій, на змійку застібається кофтинка, то це більш якось спортивного стилю. Ну, не знаю, буде видно. А, тому що те, що я думаю <laughs> зараз, і коли я візьму, візьмуся щось в'язати, я думаю, можливо, я щось передумаю. Не знаю. Дівчатка, перше, що я візьму, це я точно вам скажу, це я візьмуся в'язати головні убори, які саме побачите в наступному відео. Тому що вже хотілося б відправити посилочку, це я буду в'язати для чарівниць добра. І щось таке хочу для дітей пов'язати цікавеньке. Не обов'язково, звичайно, для дітей, тому що чарівниці добра займаються і дитячими центрами, і геріатричними, тож можна в'язати там на будь-який вік, але від шести років. Від шести років, так. Ось так, надіюсь, вам було цікаво. Переходьте на канал до Марійки, приєднуйтеся до нас в чат, будемо в'язати, спілкуватися. До нових зустрічей, пока-пока!